Слухайте, слухайте, слухайте. А моя бабуся відьма, вона може порчу на понос наводить. Тому ви до мене не лізьте, бо моя бабуся на вас порчу на понос наведе. Місяць поносить будете. <laughs> Я якось раз зустріла слендермена. Знаєте, як це було? Короче, вирішила я піти в ліс сама погулять. Ну, сама вирішила. Дойду, чую такий звук. Я злякалася, дивлюсь, де, де, що, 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 де, де. І бачу перед собою слендермена. Ну, я не злякалася, ми з ним подружилися. Він мені ще предлагав зустрічатися, але я не захотіла. Давайте я вам розповім історію про хлопчика-вампіра, в якого було п'ятдесят рок, п'ять рядів зубів. Я ще з ним дружила. Дивіться, а в мене айфон. В смысле на айфон? О, бачите, айфон. Ти що, сліпий чи що? Ось, айфон. Як я отримала цей айфон, так? Ну, я просто пригнула п'ять разів, покрутилась на місці п'ятдесят разів, випила десять стаканів води, заглянула під подушку і там побачила айфончик. Це все правда.